Автомобіль для людей з інвалідністю. Небайдужі передали Снятинському психоневрологічному інтернату спецтранспорт. Спільними зусиллями його придбали віряни церкви Кліппен, норвезького міста Санднес та керівник Івано-Франківського обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської Юрій Варемій. Авто пристосоване для перевезення маломобільних пацієнтів.
Обладнаний тим, що він може, дюралюмінієва така підставочка, через яку може дуже легенько заїжджати інвалід, його туди можуть допроваджувати. І він дуже зручно складається так, що є ще місце в бусі. Там є 7, практично навіть 8 місць. Якщо треба десь кудись перевозити, вони можуть сісти на крісла, гарненько обладнані, і можуть перевозити. Там є всередині кондиціонер, там є дуже тепло, зручно, є поручні, щоб зайти, якщо хтось може, через передні двері.
У Снятинському психоневрологічному інтернаті перебуває більше 300 людей з інвалідністю. Це один з найбільших спецзакладів області, який приймає інклюзивних пацієнтів. Більшості з них важко пересуватися без сторонньої допомоги.
Так само вони прийняли і внутрішньопереміщених людей. Тут не тільки люди з інвалідністю, тут також маломобільні групи населення. Тому у нашій області є потреба для транспорту, щоб мати можливість людей, маломобільні групи населення, люди з інвалідністю, люди на колясочках, щоб мати можливість їх перевозити. В області це найгостріша проблема.
В ОВА кажуть, наразі ще кілька спеціалізованих медзакладів на Прикарпатті мають потребу в таких же автомобілях. Наразі над цим працюють. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.